Іду по сходах, ти по них ходила. В парку на лавці, де сидіти ти любила, сиджу один і дивлюся на воду. На ній побачив чарівний я відблиск твоєї вроди. Іду по місту, рядом ти крокуєш, я щось кажу, та ти мене не чуєш. Купив букет, та іншій його дав, бо тінню промайнула, тебе я не здогнав. Купив дві порції смачного крем-брюле, саме улюблене морожено твоє, та мусив його діткам я віддати. І раптом почала в парку десь музика тихенько грати. В уяві наша перша зустріч враз ожила. Дозвольте вас на танок пригласити. І сам з собою став під музику кружити, та схаменувся, щоб людей не насмішити. Попрямував до нашого житла, а в нім життя лишилось по-старому. Все залишив я так, як була ти жива. Зайшов в кімнату, ти сидиш у кріслі і щось там в'яжеш із ниток. Світлини на стіні так загадково ти примружилась мені. Чекаю ночі, зустрічі у сні, тебе я міцно загорнув в обійма свої, не буду з них до рання відпускати. Та ніч пройшла, з'явилось сонце привітати. Я знов іду тебе шукати у ті місця, там, де кохання наше ще блукає. Ти поряд, хоч тебе немає.